Наприкінці року вже має поїхати транспорт. В Івано-Франківську завершують будівництво нової тролейбусної лінії. За словами директора КП «Електроавтотранс» Віталія Голотяка, 90% робіт вже зроблено. За декілька місяців на маршруті повністю замінили освітлення, зробили зупинки та проклали кабелі.
Тут мова йде і про вуличне освітлення, фактично на всій ділянці, а це 3,5 кілометра в один бік, замінене вуличне освітлення, це відповідно і кабелі, і шафа керування, і зупинки, тобто це 7 нових зупинок фактично повністю перероблених, це і зміна схеми організації дорожнього руху, і дорожні знаки. Тобто це комплексний проект. І тому, скажімо, якщо тролейбусна частина готова ну, на 90-95%, то в нас залишаються ще деякі от такі роботи, більше пов'язані саме з благоустроєм.
Готовий до використання і головний агрегат лінії – тягова підстанція. Для її облаштування придбали найсучасніше обладнання європейського зразка. Подібне, кажуть фахівці, використовують в Австрії.
Підстанція складається з двох модулів. В кожному модулі є трансформатор 1600 кВ, який один працює в роботі, другий його резервує в разі, що там пропадає світло, виходить трансформатор з ладу, чи що його резервує інший, без перерви в руху тролейбусах. Ну, обладнання ми старалися замовити, ну, більш надійне європейських виробників. Ми застосували вимикачі Evolis фірми Schneider Electric, ось він знаходиться на сторону 10 кВт. І також, що є новинкою, ми застосували так само бездугові вакуумні вимикачі на напругу 600 вольт.
Наразі залишається частково докласти дроти та завершити благоустрій, каже керівник проєкту Андрій Тютюник. Затримки здебільшого пов'язані з постачанням матеріалів. Втім, не дивлячись на це, будівництво рухається швидкими темпами.
Залишається ще брукування зупинок, які в нас є по проекту, пусконалагоджувальні роботи, перевірка всього обладнання. Зараз відбувається брукування МКТП, якби, де знаходиться тягова підстанція, монтаж побутового модуля на вулиці Мазепи біля автостанції 3. Там у нас буде модуль для перепочинку водіїв стояти, такий побутового типу, де люди зможуть скористатися потребами і, відповідно, коли в них є пауза в часовому режимі, їхньому графіку робочому, відповідно, вони там можуть перепочити.
Завершити роботи планують до кінця грудня. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.